Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам розповісти про те, як ми можемо створювати посилання прямі а, у WhatsApp, щоб людина, яка по ньому перейде, змогла з нами почати а, чат. І для цього нам потрібно буде, знову ж таки, ви можете перейти до WhatsApp і скопіювати ваш номер, він, він вам знадобиться. А після чого ви можете перейти у будь-яке місце, де ви можете знайти поле для запису а, нашого методу. Я перейду до нотаток, щоб і зберегти, і ви могли побачити. А, тобто нам потрібно буде переписати ось це посилання, тобто, як ми бачимо, H T T P S, дві крапки, ось такі, як ми бачимо, палички. Далі нам потрібно буде написати W A, тобто це скорочений WhatsApp, назва саме цього додатку, після чого крапка, пишемо me, а далі знову ж таки ось ця а, черта, і після цього нам потрібно буде з вами написати перші а, цифри, це в нас саме буде номер нашої країни. Тобто, якщо це Україна, то це буде тридцять вісім, і найголовніше, вам не потрібно писати ніяких плюс, чи а, а також у, коли ви вставляєте ваші цифри, у вас можуть там бути пробіли або якісь а, а, інші символі. Нам просто потрібно, щоб одна цифра була за іншою, тобто без будь-яких символів інших а, і так далі, тому подібне, і без всяких плюсів. Після цього, як ви впевнилися, що ви вписали абсолютно весь ваш нам номер коректно, ви можете пересилати ось це посилання специфічне будь-якій людині або самі навіть відкрити, і ви побачите, що у цієї людини, якщо у неї, наприклад, встановлений WhatsApp, після натискання на це посилання вона автоматично перейде до вашого чату і зможе розпочати з вами розмову. Тобто ви можете вставляти це у соціальні мережі, десь у профіль або ще десь, щоб людина могла просто прийти без пошуку вас і ще щось, і одразу розпочати з вами чат. Тобто ось так оце працює у WhatsApp. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.